У Шацькій громаді триває підготовка до початку туристичного сезону. На березі Світязя можна побачити уже більше двох десятків відпочивальників. Зі слів Сергія Карпука, шацького селищного голови, торік, попри воєнний стан в Україні та близькість до кордону з Білоруссю, на озеро Світязь приїхало орієнтовно шістдесят тисяч туристів. тридцятип'ятирічна Юлія родом з Харкова, з вересня минулого року живе у Києві. На озеро Світязь, каже, з восьмирічним сином Михайлом приїхала вперше. Говорить, хоче відпочити та зустрітися з чоловіком, який зараз служить на Волині.
Озеро видно, що воно прозоре, чисте. Взагалі природа тут мені подобається, все так, ландшафт, так дизайн. Крім комарів, тут, кажуть, ніхто більше <laughs> нас турбувати не буде.
тридцятичотирирічна Ірина з сином і донькою теж вперше на Світязі, каже, приїхала з Львівщини оздоровити дітей, бо вони часто хворіють.
Приїхали сюди, бо тут мілко і, можливо, дітям краще насправді. Ми минулого року нікуди не їздили, <laughs> цього року вирішили, що треба.
Потрібно навіть перезагрузитися. Да, ну, правда, в мірах розумного, а тим більше тих людей, які не виїжджали за кордон. Зе Се У віримо, <laughs> да, нас оберігають.
І переможемо.
Так. І татусь наш служить. Приїхав нещодавно з Запоріжжя, з Запорізької області. Да, наші хлопці молодці.
Перші відпочивальники на озеро Світязь приїхали на початку червня, каже продавчиня місцевого ринку Надія.
Торгуємо, але людей дуже мало, дуже мало. Порівняно з тими роками, навіть прошлий рік то було більше. Ну, сезон починається, може, надіємося.
Поки на березі нелюдно, відпочивають переважно мами з дітьми, розповідає чотирнадцятирічний Максим. Хлопець пропонує туристам пампухи, які, каже, пече його тітка.
Встає десь часа чотири і то пече, і я вже в дев'ять приходжу і його хожу і продаю. Є чорниця, вишня, згущенка і полуниця.
А я, зокрема, на Світязі вперше, багато чула. Хотілося дуже скуштувати пончиків, тому що казали, що це неймовірна смакота, і, в принципі, я в цьому переконалась, так і є. Не такий відпочинок, як був довоєнний, однозначно.
Для безпеки туристів громаді облаштовують додаткові укриття, розповідає шацький селищний голова Сергій Карпук. Каже, на ці потреби з місцевого бюджету у дві тисячі двадцять третьому виділили шість мільйонів сімсот тисяч гривень. З його слів, з одинадцяти наявних в громаді сховищ вісім обладнали уже за час повномасштабного вторгнення. Нове укриття у травні цього року облаштували у Шацькій лікарні, де за чотири місяці, каже директорка медзакладу Світлана Крецу, капітально відремонтували підвал. Тепер тут можуть розмістити до чотирьохсот людей.
Вартість робіт – це мільйон двісті вісімдесят три тисячі. Це гроші місцевого бюджету і обласного бюджету. У нас цілодобово працюють насоси, які відкачують воду, тому що найбільша проблема, яка нас турбувала в цьому Підвалі колись це постійна вода, яка прибувала весною.
Складність облаштування укриттів на нашій території – це є високий рівень поверхневих вод. У нас велика кількість боліт, озер, водойм. Сьогодні це є проблема, тому вирішується питання в основному будівництва десь наземних споруд.
Сергій Карпук каже, туристичний сезон на Шацьких озерах стартує наприкінці червня. Торік через малу кількість відпочивальників бюджет громади за літній період недоотримав орієнтовно два-три мільйони гривень. Скільки людей приїдуть цього року відпочивати на Світязь, каже, спрогнозувати важко. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.